Усім привіт, я Світлана Бочуляк. Сьогодні я вам покажу, як пошити ось такі невеличкі простенькі бантики з репсової стрічки шириною два з половиною сантиметри. Ці бантики розміром трішки більше як шість сантиметрів, але їх шити надзвичайно просто, це дуже гарний варіант для бантиків на перші хвостики. Також, коли вам потрібно пошити бантики на ярмарок, ну, це такий дуже гарний швидкий варіант пошиття бантиків. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна декоративна стрічка, в мене двостороння, шириною два з половиною сантиметри, стрічка для перетягування серединки бантика, резинка, помпон та пряжка, а також інструменти. Для бантика потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною чотирнадцять сантиметрів, два відрізки. Я беру стрічку, складаю її ось так на половинку. Для зручності собі ось тут понизу зафіксую. Цю частинку складаю один разочок. Ось так. Тепер ось так. Перекручую один раз та другий раз. І підводжу до цього кутика. Вирівнюю з цим кутиком, забираю заколочку. Тепер ось цю стрічку відводжу трішки вбік по діагоналі і роблю дотичною до цих кутиків. І тепер буду прошивати. Я спершу заховаю вузлик, починаю прошивати згори, виводжу голочку ось тут, де є кутики, донизу, вгору, донизу, ось тут захоплюю стрічку і виводжу голочку. Ось так. Беру наступний відрізок, також складаю його на половинку, для зручності з цієї сторони зафіксую поки що. Верхній відрізок загортаю донизу, тепер повертаю сюди один разочок, тепер стрічку перекручую ще раз і ще раз і підводжу до цього кутика. Притримую, розводжу стрічки ось так по діагоналі і загортаю нижню стрічку. Починаю згори прошивати. Захоплюю тепер ось цю стрічку, цей кутик, донизу, захоплюю кутик, ось ці два кутики захоплюю. Так. І виводжу голочку ось тут, захоплюючи усі кутики. Тепер стягую, з'єдную з першою половинкою бантика і ось тут зафіксую. Ось така красива невеличка заготовочка вийшла. З цієї сторони я прикріплю резинку. Резинку я взяла діаметром два з половиною сантиметри. Тепер беру помпон, він у мене без основи, ділю його ось так на дві половинки. Нанесу клей.
Ось так прикріплю. Ось хутро розгорнула. Тепер беру стрічку. В мене вона шириною дев'ять міліметрів. Я її зафіксую ось тут і відміряю, скільки мені потрібно цієї стрічки для двох повних обертів кругом серединки бантика. І обріжу термоножем. В мене вийшло трішки більше, як вісім сантиметрів цієї стрічки. Ще раз поправлю хутро і буду проклеювати. Ось так одразу розправляю. Ось. Тепер саме час одіти пряжку і проклеїти. Я зафіксую пряжку добре і проклею сюди до кінця. Ось такий невеличкий. Ниточки клею обов'язково потрібно позабирати. Такий невеличкий красивий бантик в мене вийшов. Я хутро ще розправлю в ньому, а ви можете творити ось таку красу разом зі мною. Усім до нових зустрічей, па-па!